Шановні брати і сестри, мир вам, брати і сестри! Національний Гетьман України дуже стурбований одержимістю нечистими силами і злом російських братів слуг сатани, що гонять всі свої танки до кордонів нашої священної України. Мені жалко росіян, що беруть на себе гріхи свого керівництва. На себе беруть і на своїх дітей гріхи вбивць Кремля, злочинців і вбивців Путіна і Шойгу. І віддають себе на поталу цього зла. Я щасливий сміливістю українців і всієї України перед страшним лицем Російської Федерації, лицем світового зла. На Москву йшов один шаман Габишев і цим смертельно перелякав Кремль. Але сьогодні підуть на Москву всі народи Російської Федерації, бо їм потрібна свобода, воля, своя мова, своя церква, своя армія. Москва буде знищена дотла. Світове зло буде знищено. Москва – музей зла. Украинцы России, возглавьте народы Российской Федерации в бескомпромиссной борьбе против мирового зла, против эксплуататора Москвы. Вы, украинцы, основатели Москвы, и есть у вас ваше право ее уничтожить как зло, как гнобителя всех народов Российской Федерации. Дайте свободу и русским, не дайте их уничтожить. Слава Україні, слава героям! Ми, українці, нам не страшна російська загроза. Україна переможе. Не моліться Олександру Невському, злу Москви. Моліться рівноапостольним святим князям Києва, України Русі, гетьманам України, святим українських земель. Все буде Україна!
Слава Україні! Слава героям! Слава українцям, найкращим воїнам світла, героям світу, <clears throat> синам Бога! Національний Гетьман України з вами! Перемагаємо! Україну святу славою вкриваємо!